Всім добрий день! Продовжуємо розглядати тести з анатомії до КРОК-1. Маємо наступний тест 2008 року. У жінки, що хворіє на остеохондроз, з'явився різкий біль у плечовому суглобі, і цей біль посилювався при відведенні плеча. Нас запитують, ураження якого нерва може бути причиною цих симптомів? На цій схемі ми бачимо дельтоподібний м'яз musculus deltoideus, тому що саме цей м'яз буде відповідати за відведення плеча. Цей м'яз іннервується пахвовим нервом nervus axillaris. І правильна відповідь до цього тесту буде А. Пахвовий нерв. Наступний тест. У хворого глибока різана рана на задній поверхні плеча в середній його третині. І нас запитують, про ушкодження якого м'яза можна думати. Ми це зрозуміємо, тому що в умові цього запитання у нас є локалізація різаної рани. Рана локалізується на задній поверхні плеча в середній його третині. Ось ми бачимо задню поверхню плеча, і якщо ми поділимо умовно задню поверхню плеча на три відділи, проксимальний відділ, середній і дистальний, в умові сказано середня третина, тобто ось приблизно в цій ділянці буде різана рана. Як ми бачимо, тут локалізується триголовий м'яз плеча, musculus triceps brachii. Тобто правильна відповідь до цього тесту А. Наступний тест. При виконанні оперативного втручання в ділянці пахвової порожнини хірургу необхідно виділити артеріальну судину, що оточена пучками плечового сплетіння. Яка це артерія? Тобто нас запитують, яка артерія оточена пучками плечового сплетіння. Правильна відповідь буде А. Це пахвова артерія, артерія аксиляріс. Ось ми бачимо пахвову артерію, і вона з усіх сторін, майже з усіх сторін, оточена пучками плечового сплетіння. Ось ми бачимо латеральний пучок, медіальний пучок, і ось позаду пахової артерії буде задній пучок. Ось він також рухається, ми бачимо його частинку. Правильна відповідь А. Наступний тест. До реанімаційного відділення надійшов чоловік з пораненням задньої ділянки шиї регія нухе. Який з м'язів тіла займає цю ділянку?
Правильна відповідь буде А. Трапецієподібний м'яз, мускулюс трапезіус. Ось ми бачимо задню ділянку шиї, і в задній ділянці шиї в основному розташовується трапецієподібний м'яз, мускулюс трапезіус. І останній на сьогодні тест. Під час пальпації молочної залози у хворої виявлено ущільнення у вигляді вузла у нижньому медіальному квадранті. І нас запитують, у які лімфатичні вузли можуть поширюватися метастази при цьому. Нагадаю, що молочну залозу можна поділити на 4 квадранти. Верхній латеральний, верхній медіальний, нижній латеральний і нижній медіальний. В умові цього запитання у жінки виявили ущільнення у нижньому медіальному квадранті. Тобто ось тут воно буде розташоване. І питання, у які лімфатичні вузли поширюються метастази. З нижнього медіального квадранту метастази можуть поширюватися в пригрудні лімфатичні вузли, ноді лімфатіці парастерналіс. Ось вони виділені блакитним кольором. Правильна відповідь буде А. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам все було зрозуміло.